Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. В Аврорі нові акції з восьмого по чотирнадцяте грудня. Такі коробочки подарункові цукерок від Millennium по сто сорок чотири гривні. Вага сто п'ятдесят грамів. сорок чотири гривні іграшка сюрприз у кулі. Набір прикрас ялинкових пончики дві штуки за шістдесят сім. Цукерниця ціна сто дев'ятнадцять. Чобіток. Гірлянда декоративна гілка ялинкова. Довжина два метри двісті дев'яносто сім гривень. І є віночок. Ціна сто п'ятдесят сім гривень. З шишками та такими червоними гілочками. Вермішель швидкого приготування Мівіна за чотирнадцять. Приправа аджика сушена двадцять грамів дванадцять гривень. Не бачили ми з вами ще ось цих новинок. Це є сіль морська харчова з часником, з млинком дев'яносто дев'ять гривень. Сіль морська із копченим чилі. Бачите, тут є з різними по дев'яносто дев'ять, є ще з лимоном та перцем. Теж з млинком вони всі йдуть. За сто тридцять дев'ять гривень чорний перець. Ура! Включили світло. Вафлі від торгової марки Світоч. вісімнадцять гривень. дев'яносто дев'ять гривень крем-паста. двісті грамів. тридцять дев'ять гривень цукерочки жувальні. Кислі черепи вісімдесят грамів. Шоколад Світоч класична вісімдесят п'ять грамів шістдесят дев'ять. Цукерочки вафельні, смак фісташка дев'ятнадцять гривень, три штучки. Такий шоколад з кокосом сто дев'ять гривень за двісті тридцять грамів. дев'ятнадцять гривень вата цукрова тридцять грамів. Маршмеллоу сто сімдесят п'ять грамів за тридцять дев'ять. Їж наше. Кава вагою триста грамів, це є розчинна сто дев'яносто чотири гривні. Fine It. Така кава розчинна сублімована для Кофе Gold двісті грамів сто дев'яносто дев'ять. Чорна карта Gold п'ятдесят грамів сімдесят чотири. Якобс Крафтінг сто п'ятдесят дев'ять гривень за сто грамів. Якобс Golden Cronut сто тридцять дев'ять гривень за сімдесят п'ять грамів.
Цикорії Еліт сто грамів сорок дев'ять. Цукерочки в молочному шоколаді дев'яносто дев'ять гривень. Набір силіконових форм є у вигляді квіток, сердечок різного кольору. Діаметр сім сантиметрів, ціна сімнадцять гривень. Силіконова форма для приготування льодяників двадцять дев'ять гривень. Прикольно, є отвір для палички, щоб покласти. До речі, багато форм по акції. Такі ведмедики за сорок дев'ять гривень шість штук, а зайчики за п'ятдесят п'ять гривень. двадцять чотири гривні форма для приготування цукерок. Такі плитки шоколаду. сорок чотири гривні підставка для кухонного приладдя. сорок чотири гривні набір кубиків для заморожування, так би мовити, багаторазовий лід. В такій упаковці вісімнадцять кубиків. Миска друшлак складна за шістдесят чотири. Компактно зберігати. Акційна ціна на затискачі для пакетів чотири штуки в наборі в контейнері на магніті. Зручно тримати під рукою на холодильнику, наприклад, двадцять дев'ять. Акційна ціна на вінчики для збивання тридцять дев'ять гривень. Вони працюють від батарейок, які не входять в комплект. Кольори на вибір. Ніж кухонний для шинкування тридцять чотири. Такий багатофункціональний ніж овочечистка на три леза п'ятдесят п'ять. Набір затискачів для пакетів чотири штучки тридцять дев'ять. До речі, досить міцно затискають. Відокремлювач для яєць металевий сорок чотири. Так, акцій забагато не буває, правда? Ложка для спагетті п'ятдесят п'ять, шумівка сорок дев'ять і за п'ятдесят п'ять гривень ось така ложка кухонна. Виделка для м'яса металева тридцять дев'ять. Сушарка для мийки пластикова розсувна вісімдесят вісім гривень. Лопатка кухонна із дерев'яною ручкою. Вона є ширша, ніж стандартні лопатки. Сама лопатка силіконова. Ціна сімдесят чотири. Набір пакетів для вакуумування двадцять штук, двадцять на двадцять за шістдесят чотири. Виделки сталеві по двадцять дев'ять гривень без візерунку. З таким кутиком, до речі, цікаво, чи на ложечки. А ложки не акційні з цієї колекції.
Ніж для хліба п'ятдесят п'ять. Такі ножі столові двадцять дев'ять, двадцять дев'ять, а це набір дві штуки шістдесят чотири. двісті сімдесят дев'ять гривень набір приборів столових, шістнадцять предметів. Каструля з нержавіючої сталі на літр та сімсот мілілітрів з кришкою триста тридцять дев'ять. Така каструля два літри шістсот мілілітрів триста сімдесят дев'ять. Підставка для кришок сорок чотири гривні. Пластикова, є біла, є чорна. Ще багато каструль акційних. два літри чотириста мілілітрів триста тридцять дев'ять. Зі скляною кришкою. Це є торгова марка Густо. Сковорода на двадцять чотири сантиметри триста тридцять дев'ять. Сковорода Браво Шеф діаметром двадцять шість сантиметрів триста сімдесят дев'ять. двісті сорок дев'ять гривень від Густо сковорода на двадцять сантиметрів. Це ось вона. Кошик фритюрниця для закусок дев'яносто дев'ять. Набір стопок у чохлі чотири штуки вісімдесят вісім. Ці трошечки більші, не малесенькі. Пляшка для олії чи оцту п'ятдесят вісім гривень. Скло метал. Пляшка скляна для олії оцту із розпилювачем вісімдесят чотири. Келих для вина скляний ребристий сімдесят сім гривень з переливом кольору. Такі скляночки теж ребристі за сорок дев'ять. Кольорові склянки триста мілілітрів об'єму тридцять три гривні. У них низ більш має такий насичений колір і доверху сходить до прозорого. Чашка скляна п'ятсот мілілітрів об'єму п'ятдесят вісім гривень. До речі, є ще розпродажні ось ці з акції ліквідації товари. Склянки по двадцять дев'ять, такі по двадцять дев'ять. Набір креманок п'ятдесят вісім. Соковитискачі ручні з ємністю триста мілілітрів сорок чотири гривні. Такий варіант, тут більший об'єм чотириста двадцять п'ять мілілітрів, ціна дешевша тридцять чотири. сто дев'ять гривень ємність для сипучих з такою замість кришки кулькою.
Набір келихів для пива по п'ятсот сімдесят мілілітрів дві штуки сто дев'ятнадцять. Такий набір келихів. Тут кожен келих має інший колір. Всі скляні по триста шістдесят мілілітрів сто сорок дев'ять. Графин для міцних напоїв скляний за шістдесят чотири. Чашка порцелянова Грації двісті дев'яносто мілілітрів сорок дев'ять. Такі чашечки по двісті десять мілілітрів за сорок дев'ять. І такі варіанти по тридцять дев'ять, об'єм двісті мілілітрів. Така борщівниця скляна з ручками триста п'ятдесят мілілітрів тридцять дев'ять. Від Люмінарка чорний скляний посуд з акційними цінами по п'ятдесят п'ять гривень тарілочки діаметром двадцять п'ять та двадцять сантиметрів. Тарілка десертна за сорок дев'ять. Діаметр в неї вісімнадцять з половиною. А це що на двадцять, вона така як супова, трошки глибша. Набір посуду порцелянових, хвиля, чашка та блюдце сто дев'яносто дев'ять. Такий набір склянок чотири штуки, вони як крижинки, сто шістдесят вісім. Лавандова колекція посуду. Тарілочка діаметром двадцять два сантиметри за сорок дев'ять. Салатник сімнадцять з половиною сантиметрів сорок дев'ять. І ось такий салатник, діаметр п'ятнадцять з половиною, білий, тридцять чотири. Піала порцелянова сорок дев'ять гривень у формі пряника. Чайник заварювальний з френч-пресом об'ємом вісімсот мілілітрів сто дев'яносто дев'ять. Тарілка обідня двадцять два сантиметри діаметром, біленька сорок чотири. Підставки під чашку круглі по двадцять сім. Чашка пластикова кольорова на триста сімдесят мілілітрів дев'ятнадцять. вісімдесят чотири гривні ємність для сипучих на літр та двісті п'ятдесят мілілітрів вісімдесят чотири. дев'яносто дев'ять гривень літр та шістсот мілілітрів. Набір контейнерів три штуки. Великий п'ять літрів і два менших по літр та двісті мілілітрів сто сорок дев'ять. Такі контейнери на п'ять літрів штука сімдесят чотири. Салатники п'ятдесят п'ять гривень, вони без кришки.
Ще не всі контейнери. Ось такі вісімсот п'ятдесят мілілітрів двадцять дві гривні. Це набір контейнерів три штуки за сто сорок дев'ять. Ваги кухонні скляні круглі сто дев'яносто дев'ять. Максимальне навантаження три кілограми. Салатники на два з половиною літри двадцять сім гривень. Такі салатники на півтори літри, прямокутні двадцять чотири. Фруктівниця тридцять вісім гривень, три літри. І ще одні миски, такі по тридцять три. Такий контейнер для зберігання у холодильнику за шістдесят чотири. сто сімдесят дев'ять гривень подушечка печиву. Домашні капці по сорок дев'ять гривень. Вони такі досить простенькі, я б їх назвала гостьовими. Шкарпетки зимові чоловічі сорок чотири. Такі по сорок дев'ять. Іграшка дитяча заводна дев'ятнадцять гривень. Формочки є різні. Тут накручуєте і вона їде. Кошик для зберігання дрібниць із екошкіри. Ціна тридцять чотири гривні. І ще є ось такі. Є вони в різних кольорах. Просто продаються розкладені. Добриво для кактусів. п'ятсот мілілітрів сімнадцять гривень. двадцять сім гривень клей сапожник сорок мілілітрів. По двадцять дев'ять гривень окуляри захисні. п'ятдесят п'ять гривень книга для діток в очікуванні Нового року. Тут є різні завдання для діток, є наліпки. Набір лотків художніх три штуки сорок дев'ять. Такі блокнотики на спіральці по тридцять чотири гривні. Серця. По п'ятдесят п'ять гривень такі блокнотики, дев'яносто шість аркушів. Така новинка, блокнот бе шість, сто дев'ятнадцять. двадцять сім гривень ручка гелева. По одинадцять гривень набір фломастерів, дванадцять кольорів. Олівчики по двадцять дві гривні. Такі вони трикутні. І такі, <laughs> як квіточка. Ціна двадцять чотири. Такий набір фломастерів сорок чотири гривні. десять кольорів. двадцять чотири гривні набір стікерів для нотатків. По дев'ять гривень такий набір стікерів для нотатків. Набір кульок ялинкових вісім штук за сто сорок сім гривень.
Стікери для нотатків, такі вони більші, по двадцять сім гривень. Прикраса ялинкова три де двадцять дві гривні, паперова. По двадцять сім гривень ось такі прикраси ялинкові. Грибочки, набір три штуки за п'ятдесят сім. Цукерочки п'ятдесят п'ять гривень. По двадцять дев'ять гривень ось такі прикраси ялинкові. Декор, ціна двісті дев'яносто сім гривень, два метри. Такі віночки, ціна сто п'ятдесят сім. Так, а це є теж віночок сто п'ятдесят сім. Багатенько є акцій на м'які іграшки. І дельфінчики по дев'яносто дев'ять. Ой, який песик красивенний. вісімдесят вісім. Лами дев'яносто дев'ять. Білочки сто сорок дев'ять. Видра сто сорок дев'ять. На пінгвіни суттєва акція, знижка шістдесят дев'ять гривень за штучку. А ще авокадо теж велика знижка шістдесят дев'ять гривень у шапці. Дуже гарна знижка на ось такі м'які іграшки, кубики персонажі. Вони м'які і е, цей чохол знімається, можна випрати. сорок дев'ять гривень. Літаки по дев'яносто дев'ять гривень. А ще є трактор, м'яка іграшка сто сорок дев'ять. Песик із сумочкою за шістдесят дев'ять. Вогнегасник за сто двадцять дев'ять гривень, м'який іграшковий. А ще пташечки в гнізді по дев'яносто дев'ять. Коники шістдесят дев'ять гривень. Якісь вони інші на дотик, такі дуже приємні, м'які. Ялинка. Немає ялинки за сорок дев'ять гривень. Давайте поскануємо ціночка. А ще одна має бути. Ось така. Такі м'які іграшки висотою дев'ятнадцять сантиметрів за сто сорок дев'ять. Є різні персонажі. Такі коники сто шістдесят дев'ять, а ось такі сто сорок дев'ять. дев'яносто дев'ять гривень коштує ось така іграшка музикальна. Сніговик. Пам'ятаю, що були інші герої, так би мовити, і олені, і Санти. Вона зі звуком. За дев'яносто дев'ять гривень набір ігровий. Килимок та потяг. Килимок пластиковий.
За дев'яносто дев'ять гривень набір іграшковий різдвяний торт. Така валізка, а всередині тридцять три деталі. Адвент-календар творчість сто сорок дев'ять гривень. Такий адвент-календар із машинками сто дев'яносто дев'ять гривень. Лего дупло триста сорок дев'ять.